Демонтувати меморіальну дошку поетові Саші Чорному на стіні будівлі міського центру творчості дітей та молоді у Житомирі на Майдані Корольова, дванадцять, запропонувала житомирянка Ольга Швайко. Пост про це жінка написала на своїй сторінці у мережі Фейсбук. За словами Ольги, у Житомирі та інших містах України не повинно бути пам'яток людям, які хоч якось дотичні до творення російської культури.
В центрі міста, де е, великий потік людей, ніхто на це не зважав. Ну, тобто нікого навіть е, око не, ну, не зачіпає такі моменти. І тут російський поет висить, е, ця таблиця з краєзнавчою ціллю. Тоді, вибачте, е, більшість житомирян не знає, хто це.
Саша Чорний – це творчий псевдонім Олександра Глікберга, поета, прозаїка і журналіста. Він народився в Одесі і деякий час жив у Житомирі, де почав писати свої перші вірші та фейлетони.
Він описує Житомир в багатьох своїх віршах. Вірите, я читаю його вірші, я впізнаю Житомир, той Житомир, ну, умовно, там тисяча дев'ятсот дев'ятисотого року, дев'ятсот п'ятого року. Ось він описує, де жив священник Трипольський, ось він описує, як якийсь там поліцейський їде на роботу, а ось школярі зранці йдуть до гімназії. Ну, дійсно, воно все знаходиться ось тут поруч. І я розумію, що той Саша Чорний або йшов десь по вулиці, йому той вірш прийшов в голову, або він сидів десь на, на якійсь лавочці і написав той вірш.
Це ж дореволюційний ще ж письменник, правильно? Він нікому нічого поганого не зробив. Я так думаю, що не недоречно і невчасно е- ставити такі питання, коли йде війна. Може, є якісь більш глобальні, більш насущні питання на даний час для Житомира.
Я вважаю, що російські поети не мають місця тут бути. Мені цікаво конкретно, що ця людина зробила для Житомира. Якщо він робив якісь речі корисні, то я не знаю, заслуговує чи він на дошку, чи ні, але треба зважати конкретно всі ці вчинки.
Ольга Швайко каже, що виступить із ініціативою про демонтаж меморіальної дошки Саші Чорному.
Я виступаю за те, що як мінімум її зняли, далі, щоб краєзнавче е, засідання, які вважають, що це дуже важливий е, е, ну, людина, постать, без якої просто місто не буде, е, це тоді переоформила і подала так, щоб е, прям кожен житомирянин ходив і з гордістю про це говорив. Але насправді у мене немає такого контексту, тому що я знаю багато інших імен, які ми взагалі не знаємо, але які дуже багато творили для е, нашої країни.
То є така думка і пропозиція не тільки в мене, в багатьох людей, що варто змінити напис на дошці, що це єврейське слово єврейське, або просто поет, який жив в цьому місці, слово російське забрати. Якщо ми так бездумно будемо Віддавати росіянам все, що вони привласнили собі, бо ви ж знаєте, все, що десь видатне, це російське. Ну то так ми можемо залишити, що у нас взагалі ніякої історії української не було. Це саме те, чого від нас сьогодні росіяни вимагають, що ви, українці, ніхто і звати вас ніяк.
В міській раді створена комісія по топоніміки. До цієї комісії входять історики, краєзнавці, і саме до повноважень цієї комісії відноситься питання встановлення меморіальних дошок або зняття переміщення. Саме тому, бачачи да, даний пост в інтернеті, на наступному тижні ми збираємо комісію по топоніміки для того, щоб розглянути це питання і знайти вихід із даної ситуації. Якщо питань не виникає, розгляд в одну комісію, далі рішення виконкому або, можливо, можна обійтися без рішення виконкому, просто внести коригування.
Нагадаю, меморіальну дошку встановили у дві тисячі тринадцятому році на фасаді будинку, де жив Саша Чорний, до сто тридцять третьої річниці від дня народження поета. Ірина Остапчук, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.